Десь колись в одній хатині у квітучій Україні проживала молодичка. Гарна, як перепеличка, жвава, ніжками струнка, лиш оказія така була трішки глухувата. Глухувата, кажу, і кричала на всю хату.
Гей, Меланко, де ти є? Доцю, золоце моє, принеси мені водиці, дуже хочу я напитися.
А дочка собі нівроку мала вже багато років. 15-16, десь так, норовиста і крута, від зубів аж відліта.
Та якої ще води? Кіці, кіці, іди сюди. Скоро вечір, гості в хату. Що я буду одягати? Ні кофтини, ні штанів, тільки пара кросаків. Джинси у мене всі малі. <laughs> Горе, горечко мені.
Чи ти плачеш, чи регочеш, по потилиці клокочеш? Он бери, неси до столу круасани, кока-колу.
Я не буду подавати. Не люблю я працювати. Краще з кицькою пограюсь. Ой, щось останнім часом я втомляюсь. Нігті, губи фарбувала, 2 години працювала.
От уперта, як коза! Та де це ж моя лоза? Обшкурячу усю спину! Неслухняною дитиною! Я тобі не дам! Ану стій! Ану зачекай, я тобі сказала, ану постій! Я тобі
Чути вже колядників, хоч би швидше хто забрів та навчив дочку і матір, як колядників зустрічати.
Я ж тобі дам, я ж тобі дам, ану чекай.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Дозвольте колядувати, господаря викликати.
Не самі до вас прийшли, зірку ми вам принесли, бо ми всі, звичайно, знали, що в цій хаті нас чекали.
І чекали на Василька, на щедрівників, і не тільки, на усіх, хто нині в дім щастя принесе усім.
Та яка там коляда? У нас хворе дитя.
Будем хвору оглядати, всі недуги лікувати.
Та вона не їсть, не п'є, як не плаче, то реве, а уперта, а ледача. Ой, важка в Меланки вдача.
А пігулочки давали? Язик мазями втирали?
Вона вперта у нас дуже, до таблеток їй байдуже.
Да, залишилось недовго по хатині доні човгать.
А я знаю, що робити. Треба їй поворожити. Дай же руку, я скажу і всю правду розкажу.
Десь я цю хворобу бачив. Та це ж симптоми у ледачі.
Ну не циган, балагур. Це ж моднявий манікюр.
Де це ти?
Я 2 роки їх ростила і нічого не робила.
Такі ратиці в кози! Ану тягніть її сюди!
Ох, і хитра ця тварина. Заболіла, каже, спина, а сама лежить, моргає, сіно смачно ремигає.
Ой, мамо.
Дайте слово і мені. Залишилося 2 дні. Як не візьмешся з собою, буде та ще й з козою.
Оці ліки чарівні і Маланці, і козі, де й поділась лінь уперта?
Ой, не дам кожух одерти. Буду я слух'яна. Ме, я чарівна, вже й весела, і здорова. Ме, яка слух'яна я.
Не лукавиш, як лисиця. Дуже хочем подивитися, чи вмієш ти брикати, а може, краще станцювати?
Годі впертість лікувати, і я буду працювати. Тож колядок заспіваймо і святкувати починаймо.
Щоб всі бачили, що нині справжнє свято в Україні, бо всі села і міста Сина Божого Христа щиро, вдячно прославляють, звідусіль пісні лунають на землі і в небесах, в Божих храмах і серцях.
Тож розкрийте душі щирі, Божа благодать свята увійде, щоб ми у мирі возвеличили Христа і щодня ми відчували щастя, радість від життя, щоб серця нас звеселяли позитивні почуття.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва прибігли, до ясел припали. Слава святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир На землі, в людях добра воля.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в нашу країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, він був не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
А рік новий уже не за горами. Тут старт і фініш, і старе нове. Земля снігами забинтує рани, вгамує біль, надія оживе. Подяка щира кожному солдату, який трима вогненні рубежі, щоб ми могли свята відсвяткувати зі світлом в серці, з вірою в душі. Як відійдуть в минуле всі тривоги, і час продовжить свій невпинний лік, настане свято після перемоги, наш український справжній Новий рік.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, Нас там чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Нас там чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Христос родився, славімо Його.